Вітаю. Одна з глядачок мого каналу зауважила мені, що чекала, коли я біляші буду лениві різати. А я, блін, щось про це і не подумав, бо вони якби не справжні, підробні, я до них і відносився так. Ну тоді що? Виправляю свою помилку. На прохання пані Ольги я відкриваю морозильну камеру, видвигаю ящик, і там на блюдечке з золотой кайомочкою лежить, чекає. Один єдиний лишився. Бачите, як добре бути українцем. Запаслива людина. Я завжди запаси роблю. З того, що робив, щось відкидаю. Так, зараз це ми кладемо у мікрохвильовку. Ось дві хвилини часу. Зараз остигне і перевіримо. Так, ну чому я не жмякав, як е, біляш? Ну, зрозуміло, тут ж отако котлета йде, як її майже немає тіста. Якщо я б жмякав, то я б котлету би <laughs> розжмякав. І вона б назад не, не робила таке. Тому я це не робив. Ну, тобто у мене відношення було до цього як, ну, до чогось несерйозного. Давайте розріжемо. Ось. Видко. Здається, що видко. Тісто приємне, трошки вологе, котлета волога. Таке. От ця половинка. Ну, смакувати не буду. <laughs> Я смакував, все класно. Ну, вірніше, смакувати буду, але вже не на камеру. От, все просто. Якщо я можу виправити або виконати, чому б ні? Дякую за те, що спитали. Всього найкращого всім, хто дивився. Далі буде.